Краси, для сили, для правди, для волі. Шуми, Україно, як рідні ліси, як вітер в широкому полі. Пісня «Духмяна Україна» у виконанні учениць 5 класу.
Є країн цікавих так багато, де переплітаються віки, та лиш Україна то є свято, свято мудрості, добра й краси. Моя духмяна Україно, де виростаєм я і ти, квітувати я буду вічно, твої вишневі сади, твої вишневі сади. Кришталеву воду у долонях, повезу по стежці у полях. Вітер щастя нам плекає долю, небо посміхається й земля. Моя духмяна Україно, де виростаєм я і ти, квітувати я буду вічно, твої вишневі сади, твої вишневі сади.
У всякого своє лихо, і в мене не тихо, хоч не своє, позичене, а все-таки лихо.
Нащо бачся, те згадував, що давно минуло.
Будить бо знає колишнє, добре, що заснуло, хоч і яр той.
Вже до його стежки малої не зосталось. І, здається, що ніхто й ногою не ступив там.
А згадаєш, там була дорога до монастиря Мотрина.
До яру страшного!
В яру колись гайдамаки табором стояли.
Лагодили самопали, ратища стругали.
У яр тоді сходилися, мо й з хреста знять.
Батько з сином і брат з братом.
Одностайно стати на ворога лукавого.
На лютого ляха!
Де ж ти дівся, в яр глибокий, протоптаний шляху?
Чи сам заріс темним лісом, чи то засадило нові кати.
Щоб до тебе люди не ходили на пораду.
Що їм діять з добрими панами, людоїдами лихими, злими ляхами?
Не сховається, над яром Залізняк витає і на Умань позирає.
Гонту виглядає! Не ховайте, не топчіте святого закона.
Не зовіте преподобним лютого Нерона.
Не славтеся царевою, святою войною.
Бо ви й самі не знаєте,
що царики коять.
А кричите, що несете й душу, і шкуру за отечество.
Їй-богу, овеча натура. Дурний шию підставляє і не знає за що.
Та ще Гонту зневажає. Ледащо, ледащо.
Гайдамакині воїни, разбойники, воры, питом нашої історії.
Брешеш, людоморе!
За святую правду волю розбойник не стане.
Не розкує закований у ваші кайдани народ темний.
Не заріже лукавого сина.
Не розіб'є живе серце за свою країну.
Ви, розбойники неситі, голодні ворони.
По якому правдивому, святому закону?
І землею всім даною, сердечним людом торгуєте?
Стережіться ж, бо лихо вам буде, тяжке лихо.
Дуріть дітей і брата сліпого.
Дуріть себе, чужих людей.
Та не дуріть Бога.
Бо в день радості над вами розпадеться кара.
І повіє огонь новий.
З Холодного Яру!
Де в мирному небі літають птахи, я намалюю на папері рідну Україну без війни. Я намалюю на папері нашу тишу, я намалюю на папері наші зорі, я намалюю все, що нам з тобою так потрібно. Будь поруч, будь поруч. Я багато можу намалювати, але мрія у нас всіх одна, щоб закінчилась страшна і люта, жахлива війна. Я намалюю на папері щасливу дитину, де в мирному небі літають птахи. Я намалюю на папері рідну Україну, без горя, без печалі, без смерті, без біди. Я намалюю на папері щасливу дитину, де в мирному небі літають птахи. Я намалюю на папері рідну Україну без біди. Я намалюю.
На папері щасливу дитину, де в мирному небі літають птахи. Я намалюю на папері рідну Україну без війни. Я намалюю на папері щасливу дитину, де в мирному небі літають птахи. Я намалюю на папері рідну Україну, без горя, без печалі, без смерті, без біди. Я намалюю на папері щасливу дитину, де в мирному небі літають птахи. Я намалюю на папері рідну Україну, без горя, без печалі, без смерті, без біди. Я намалюю на папері щасливу дитину, де в мирному небі літають птахи. Я намалюю на папері рідну Україну без війни.
Лунає пісня солов'їна, і вітер віє степовий. Моя соборна Україна знов зустрічає день новий. Послухай, брате українцю, хоч історично склалось так, що територія різниться, однак земля у нас одна. Ми з вами це одне єдине. Ми це родина, ти і я. Дві сторони є в Україні, та Україна в нас одна.
А ми усі, сини і дочки, немов у морі кораблі, розкидані по всіх куточках всеукраїнської землі. А наша єдність нездоланна, бо в нас тече козацька кров. За скільки літ нас не здолали, а отже вистоїмо знов. Яка вдалась сьогодні днина, що хочеться співати пісень. Моя соборна Україна знов зустрічає новий день.
У віночку нашім різнобарвні квіти, символ України і дарунок літа. У вінок втикають колосочки жита, щоб могли багато і в достатку жити. Гей, гей, перші всі на нього подивитись любо, гілочку зелену узяли у дуба, квіточку любисту, щоб усі любили, у барвінку листя, аби довго жили.
Чорнобривці квіти, що чорніли брови, кайцяни калини для краси любові, а червону маку, що цвіте у полі, кров людей пролита у боях за волю. Гей, гей, дощі сів на нього подивитись любо, гілочку зелену узяли у дуба, квіточку любисту, що усі любили, у барвінку листя, аби довго жили. Є ще різні квіти в нашім ріднім краї, їх веселе літо у вінок вітає. Дощ сів на нього подивитись любо, гілочку зелену узяли у дуба, квіточку любисту, що усі любили, у барвінку листя, аби довго жили. Дощ сів на нього подивитись любо, гілочку зелену узяли у дуба, квіточку любисту, що усі любили, у барвінку листя, аби довго жили.
Узяв собі старий козак чию сирітку за дитину та й доглядає в затишку, як квіточку, чужу дочку. А сина, сотник був жонатий, та жінка вмерла. Сина дав у бурсу в Київ обучатись, а сам Настусю піджидав, таки годованку, щоб з нею собі зробитися ріднею. Не сина з нею поєднать, а забандюрилось старому самому в дурнях побувать. Сидить сотник на причілку та думку гадає, а Настуся по садочку пташкою літає. То посидить коло його, руку поцілує, то усами страшенними сивими пустує. Ну, звичайне, як дитина.
Да очепись, божевільна, дивись лишень коси, мов русалки розтріпали. А чому ти й досі ніколи не плетеш кісники, оті, що нам тітка привезла?
Як ви пустили на музики, то б кісники заплела. Наділа б на черевики, червону юбку одягла, заквічала барвінком коси.
Стривай, стривай, простоволоса, дурненька, де ж би ти взяла того барвінку заквінчати?
А холодину, там такий поріс, та зелений, та хрещатий, синій, синьо-голубий зацвіт.
Не будеш дівувати.
А що ж, умру хіба?
Ба ні. А снилось восени мені, тоді як щепи ми щепили.
Як приймуться, мені приснилось, як приймуться, то й восени ти вийдеш заміж.
Схаменись, і ще по вашій поламаю.
І як барвінок зацвіте.
Та я барвінок позриваю.
А от весілля не втечеш.
Ба ні, втечу, та ще й заплачу.
Дурна ти, Настя, як я бачу, і посміятись не даси. Хіба не бачиш, я жартую. Піди лиш скрипки принеси. Ти з лиха гарно потанцюєш, а я зіграю.
Добре, тату.
Ні, трохи треба підождать. Воно б то так, та ось що, брате. Літа не ждуть, літа летять, а думка проклята марою отак до серця й приросла. А ти вже й скрипку принесла? Яку ж ми вчистимо з тобою?
Е, ні, цур не грать, а то й не буду танцювати. Поки барвінку не нарву, та не заквітчаюсь. Я зараз.
Отже, одна вже увірвалась. Стривай, і другу увірву.
І якби мені крила, крила соколині, полетіла б я за милим, за дружиною, полетіла б у діброви, у зелений гай, полетіла б чорноброва за тихий Дунай.
Ти днем що сьогодні Боже помагай.
Тату, тату, Петро, Петро із Києва прийшов.
А видом видати слихом слихати, чи по волі, чи по неволі.
Поволі, тату, начальник богословом.
О,
Богословом аж страшно.
Дурна, чого ти боїшся? Благослови тебе, Боже, моя дитино. Настусю, відведи його в покою та нагодуй, бо він ще й може не обідав.
Таки і так.
І дарував же мені Бог таке дитя, такого сина, і богослов уже причина, причина мудрая. Чого я думаю? В попи. А як не схоче, то на Січ. І там не згине вражий хлопець. Та от в чому річ. Заставить треба богослова, щоб дома байдики не бив, щоб він гуляючи навчив Настусю заповідь, щоб знову не довелось дяка наймать, як для покійної. А знать без цього вже й не повінчає отець Хома. Піти сказать, а то забуду.
Чом же ти оце, Настусю, справді не читаєш?
Я що, школяр чи що? Не хочу, та й годі.
То хоч одну невеличку заповідь сьогодні, хоч п'яту.
І п'ятої, і шостої, ніякої не хочу.
То піп не вінчатиме, як не вмітимеш.
Нехай собі не вінчатиме.
А зо мною?
І з тобою нехай. Е, ні, нехай повінчатиме.
То читай же, а то...
А то що ти зробиш?
Розцілуєш, побачиш.
Хоч як хоч цілуй собі, а я таки не читатиму.
Ось тобі раз, ось тобі два.
Годі бо вже годі, незабаром батько прийде, треба справді читати.
А, тепер і читати?
Діти, годі вам учитись. Чи не час обідать?
Навчилась, нічого сказать. Оце дитина. Ні, Настусю. Я коло тебе заходжуся тепер, лебеденько, не так. Поки сто раз не поцілує і читать не схоче. А бурсак, собачий сину, знаєш смак. Я тебе так попомуштрую, не так, як в бурсі, помелом, щоб духу в хаті не було. Великий світ наш, не загинеш.
Ха-ха-ха.
А що то діється у хаті? Там знову, знать, мої малі читають. Треба розігнать.
Героям слава у виконанні учнів 5 класу.
Ми всі одна родина, ми всі одна країна, від батька і до сина славимо її. Біда нас не зламала, вона нас об'єднала, віра нас захищала на всі роки. Ми вільний народ, сильний народ, могутній народ. Слава Україні! Героям слава, слава Україні! Героям слава, слава Україні! Героям слава, смерть ворогам! Слава Україні! Героям слава, слава Україні! Героям слава, слава Україні! Героям слава, смерть ворогам! Ми всі велика сила і кожна тут людина, то є моя країна, бережіть її. Ми вільний народ, сильний народ, могутній народ. Слава Україні! Героям слава, слава Україні! Героям слава, слава Україні! Героям Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава!
Танок Маруся виконує учениця 6 класу.
Раз, два, три, калина чорнявая дівчина, в саду ягоди рвала Маруся. Раз, два, три, калина чорнявая дівчина, в саду ягоди рвала. Маруся, Маруся, ти гуляла, де була, за тобою я приїхав, а ти трубку не взяла. Я чекав тебе до ранку, а ти так і не прийшла. Я тобі не кажу, що я рвала. Шукаємо далі, ми йдемо далі, до того краю, до того світу, знаємо, нас
Як моя українка. Танок Маруся виконує учениця 6 класу.
Пісня «Родина» виконують учні 3 та 5 класів.
Розлетілась наша пісня на пташиному крилі, розійшлася українська вишиванка по землі, бо наша родина там, де калина, там, де співанки солов'я. Наша родина то є Україна, славна праотчая земля. В нас і небо голубіше, світять зіроньки ясні, в нас дівчата наймиліші, наче квіти навесні, бо наша родина там, де калина, там, де співанки солов'я. Наша родина то є Україна, славна праотчая земля. Уклонися низько, низько, привітай свій рідний край і веселу гарну пісню Україні заспівай, бо наша родина там, де калина, там, де співанки солов'я. Наша родина то є Україна, славна праотчая земля.